Привіт! Сьогодні ми залетіли в прекрасний мод до Craft Build Block. Тут який гарний камін. Вау! Круто. Можу сісти тут на кріселко, так? Тільки є один прикол. Це мод, що відкривати крісла. Я жартую. Це мод до смарагдів. Звідки в мене цукрова тростина з'явилась? Просто взяли і з'явилась? Звідки в мене цукрова тростина? Я не зрозумів. Йой, нащо мені так багато цукрової тростини? Так. І швидше додому. Так. Йой, як він русками. Відос. О, довбур. Йой! Що ти таке велике? Я думаю, ти будеш менший. Зараз тебе полагоджу. Опа. Все. Довбур у мене гарний. Тепер за всі свої гроші я купляю собі кар'єр. Хопа. Кам'яний кар'єр. Там кролик дуже милий. Ви вже пам'ятаєте мене в Craft Build Block. Яка гарна. Добре, мені потрібно буде ще кудись забігти на ферму. <coughs> Куди я погнав? Навколо ферми. А, мені не вистачить. <laughs> Бідося. Не вистачає. Хопа. Заробив вже гроші. Йой, чого ти літаєш? Ми не домовлялися, що ти літатимеш. Ми домовлялись про пшеничку. Правильно? Це пшеничка? Так.
Опа, ферма. Типу, чом би й ні? Який у нас тут фермер чи фермерка? Не знаю. Поки потопчуся тут. <laughs> Більше роботи її буде. Як тут гарно, я не можу. Я в тебе візьму гроші. Я як пацюк беру гроші з скрині. Чи як знаєте, Save Gringotts? Ви взагалі дивились Гаррі Поттера? Тут рекламки є, як ви пам'ятаєте, бо давно я не знімав Крафт Блок. Я продирався до нього, я продирався до цього моду. Так, добре. Що ти мені даш? Пам-бам, па-ба-бам, па-ба-ба-бам, пам пам ба бам. Довбур, подаруй мені щось. Ой, я кажу довбур йому. Я йому довбур сказав. Ото я довбур. <laughs> Оп. Опа, який я паркурист. Саша Паркуріно. Так. Я тепер куплю собі якісь класні інструменти. Бо без інструментів еволюції б не сталося. От тут якісь всякі данжі. Ну, може не данжі. Ну, потім подивимось, де у нас тут інструменти. О, ось тут. Коваль. Оновлено. Опа, який я. Супер. Добре. Я вже з такими солідними інструментиками. Завдання всі виконав. Ось до цієї шахти, кажуть, іти. Добувати вугіллячко. Чіпі, чіпі, чапа, тапа, рубі, рубі, раба, раба. Я, чесно, дуже люблю оце щось майнити, добувати, крафтити. Я така людина, яка любить таке робити. Я буду тут сидіти в шахті і чекатиму, щоб купити собі залізні інструменти. Це буде круто. Добре, поки що стану трошки в АФК. Ось тут десь. Просто стану в АФК.
Опа, що це тут у нас? Гроші! Все, буду тут. Йой! Чого так багато? Я іду позбираю трошки грошиків всіх, щоб мати на залізні інструменти. Ще тут трохи. А в тебе що тут? Ти тут довго працюєш, я в тебе гроші ще й заберу. Все. Добре. Як там наш довбурець? Довбурець. Чи як там тебе? Я назбираю вже після арени. На. Що я побіг до арени рівнин. О! Я... Реклама кляті. Мені здається, я швидко пройду цей модпак. Ще з такими підписниками класними, як там ж якийсь данж є. Пішли його залутаємо. Може, там буде щось класне. Але хоча хто його знає. Зі стежку до арени рівнин. Йой. Йой, як лагає. Опа, а тут є скринька. А, це рибак. Тут рибак живе. Вау, як тут гарно. Я це все хочу залутати. Мені пусто. Опа, що я тут можу скрафтити? Крафчу папір. Крафчу 6 паперу. Папір. У мене є папір. Це супер. Я ще кудись залізти можу. А тут що? Тут пусто. О. Тут якась скриня не відкривайка. О, тут є якась скринька. Опа! Бонус! Бонус знайшов. Не дарма я сюди йшов щось облутати. Хо-хо-хо.
Все, іду качати інструменти. Опа! А я що казав? А я що казав, що треба облутати? А я казав, що треба облутати. Опа! Ха-ха, я такий щасливий. Добре, йду інструмент. Інструментус апгрейдатус. Інструментус апгрейдатус. Супер. Діаманти. Йой, 3000. Ну, і тепер я точно буду йти в арену рівнин битись там. Добре, все, з таким мечем я й нуб може перемогти. Пам. За ПВПшу вас, за ПВПшу. Круто. Я крутий. Я добув зомбі. Зомбі-добувальник. Тут же якісь такі круті йдуть. Не-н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 е. Не-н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 е. Не зробите мені нічого. Йой. Пепсі. Я так не люблю рекламу. Все. Так. Круто. Відкрию скриньку. Опа, скільки грошей. Почніть змагання арена Г. Якась крута арена. Та чого ти такий рухливий? А, ти тут. Ти так гарно маскуєшся. Думаю, це означає дякую. Мізки. Натисни кнопку зупинки арени. Ха-ха.
Все. Побіг. Початковий посібник завершений. Як зворушливо. Це добре. А у мене грошей не вистачає. Ви що? У мене не вистачає. У мене бабулеськів не вистачило. Прикол. Облутаю ще поки що тебе. Бо тебе я довго не облутував. О! Все. Рівнесенько. Гарнесенько. Я побіг. Оселян. Слабак. <laughs> Картограф. Зараз на другу мапу. О! Зараз я хочу якось так. Місячна хода. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу. І на цьому ми відео завершимо. Ні, я ще трошки, певно, пробіжуся. Вау! А чого я такий швидкий? Йо, якась хата. Ну, і на цьому. Що я скажу? Я можу сказати тільки одне. Бувайте! Ну, я у броні. Я прям у броні. Круто, це я не знав. Бувайте!